Добрий день. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас друге лютого двадцять шостого року. Е, сім утра було мінус двадцять п'ять, зараз мінус шістнадцять. Так, ну я не про те. Я про те, що позавчора я забрав свій прицеп з ремонту. Ремонтом задоволений. Так, що, що змінили? Змінили. Борт був тридцять п'ять, зараз став п'ятдесят. Так, петлі поставили такі, як ставлять на фірточки, на ворота. Зручно. Відкривається. В общем, він такий новий не був. О, і по висоті нормально все тут. Так, це у нас кліточка. Теж вона нова. Так, заодно пофарбував. Так, брезент. Це старий. На той час, коли я його купляв, він був дуже-дуже якісний. Ну, він все відпрацював, дійсно. Так, тут те ж саме. Все пофарбоване, но не пофарбоване, погрунтовано. Я був купив ґрунтовку, кислотну ґрунтовку для автомобілів, для автомобілів. Потім ще якусь там автомобільну ґрунтовку, що потрібно було одну зробити, прогрунтувати у сухому теплому приміщенні. Потім потрібно було через п'ять-шість годин іншою ґрунтовкою. Ну так як мені потрібен прицеп, зробив все, як кажуть, як завжди, через одне місце. Погрунтували швидко, при мінусі, при мінусі. Звичайною ґрунтовкою, звичайною ґрунтовкою по металу. Триматиметься, не триматиметься, не знаю. Що буде, те й буде. На даний час о, відчувається, що це метал. На даний час пофарбувати синій колір немає змоги. Ну, буду користуватися хоч так. Крючки. Крючки в мене були, я закупляв їх п'ятдесят штук ще у двадцять другому році. Тут чотири крючки поставив, тут По шість. З правої, з лівої сторони. Е, крила залишили ті, що рідні. Відварили їх, закріпили, те саме поварив тут. Отлично. Так. Все, що ті елементи, які попадалися, все ґрунтували. Так, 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 так. На цій стороні, ну, незручно, ну, прикрутили. Не прикрутив, не прикрутив, а прикрутив Діма, який мені ремонтував прицеп, прикрутив табличку сюди. Все одне мені якось тут вона, я не знаю, заважатиме, не заважатиме. Планував табличку прикрутити, що тут кусок приварити. І табличку може перенесу сюди. Це вже буде потім. Взагалі задоволений. Воно все тримається, ніде нічого не тут. Прицеп кріпкий. Дно у мене воно і було так з новини, воно якісне, як то кажуть, воно не поржавіло, не протерлося, нічого. Метал ставив двоєчку на борти, профіль двадцять на тридцять. Так, ну для, для нього у мене є брезент. Брезент я вже використовував декілька разів. Не знаю, на цей сюди ще не приміряв. Сюди не буду йти, бо він йде на, на київський прицеп, називається. Так що те саме. Брезент брав самий якісніший матеріал, який є в продажі. Як то кажуть, заплатив раз кошти і все. Зараз він дубовий, я не буду його мучити. Трошки на, натягнув, він візьме форму і потім уже мінус шістнадцять, що вже не буду дуже якось так.
За брезент я б дав тисячу вісімсот гривень з резинкою, з усім. Готовий, так. За матеріали і роботу, за матеріали і роботу обійшлось мені вісім тисяч сімсот гривень. Це все. Розходники, грунтовки, болти, гайки, заглушки. Це все вісім тисяч сімсот гривень. Так що а тепер треба буде габарити поїхати купити нові і поставити. Проводка тут все гарно, все працює. Ну, тепер будемо використовувати і не задумуватися, чи брати у кого, чи не брати, коли потрібно брати. Своє є своє. Так що, так що, так що. Потепліє, ну це, мабуть, або навесні, або на літо. Пофарбую в синій колір, бо по, по техпаспорту він у мене синій. Так що так. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі. До побачення.